Всім день добрий. Отакий красень. Новиночка двадцять п'ятого року в продажу. Вже зробили з дашком. Резина Армоут, гадяцькі мости стоять. Дуже потужні. Дашок зверху. Примусова. Ой, який красень. Реверс. Зручний дуже біля керма. Так що звертайтеся, привеземо. Ціна приємна, є знижки для підписників. Доставочка в нас під самий двір, безкоштовна, без передоплат. Привозимо в гарному стані. Отакий красень. Звертайтесь, привеземо за цим номером телефону.